У цьому епізоді ми зробимо дещо незвичне. Проаналізувавши ваші запитання, ми визначили теми, про які слід поговорити на нашому подкасті. Одне із найпоширеніших питань, яке ви задаєте, пов'язане з тим, як вести вперед, коли ви не на чолі. Глядачі ставлять питання на кшталт, «Я новачок у команді. Як я можу допомогти своєму керівнику побачити те, що бачу я? Я на нижчому рівні керівництва. Як я можу впливати на тих, хто стоїть наді мною? Іншими словами, люди запитують, як їм впливати на своїх лідерів. Це надзвичайно важливе питання, і з правильним підходом у правильний спосіб, з правильним ставленням, ми можемо змінити ситуацію з будь-якого місця в організації. У цьому епізоді ми розглянемо деякі основні моменти. а наприкінці подкасту я повернуся до запитань для практичного застосування, які допоможуть вам вести інших незалежно від того, яку роль ви займаєте. Хороша новина полягає в тому, що лідерство це вплив, а ви маєте вплив незалежно від того, чи ви новачок на роботі, чи ви є топ-лідером, чи перебуваєте на нижчій посаді в організації. Ви можете змінити ситуацію на краще. Я пам'ятаю, як я вперше зайняв лідерську позицію багато років тому. Мені було десь 22, і Я відчував поклик до повноцінного служіння. Хотів служити в церкві, але не мав жодної ролі. Пастором у нашій церкві був Нік Харіс. Він і до сьогодні є моїм героєм. Якось Нік покликав мене на зустріч, де по суті запропонував мені роботу на неповний робочий день. Я був дуже захоплений, але в той же час я думав: ну, хотілося б, щоб це було на повний робочий день, і я навіть не знаючи, що вже веду вперед, сказав: пасторе, для мене буде честю працювати на повний робочий день. але чи можу я якось потрапити на повну ставку? Він відповів: взагалі то ні. У нас немає фінансів. Тоді я запитав, а якби я міг сприяти зростанню церкви, і до нас приходило б більше людей, а отже, більше ресурсів, то чи міг би я тоді працювати на повну ставку? І він відповів: так дійсно, це було б чудово. Тоді я запитав, скільки людей має приєднатися до церкви під моїм керівництвом, щоб я міг працювати на повну ставку. Якщо ти переконаєш 40 людей приєднатися до церкви, я візьму тебе на повний робочий день. Раптом з'явилася мета, з'явилася обіцянка, і за певний проміжок часу я надихнув 40 людей приєднатися до церкви. Я усвідомив, що мені було 22 роки, а йому вже за 40. було трохи не по собі, адже він був для мене взірцем для наслідування. Але що я зробив? Я повів уперед. Потім, впродовж наступних п'яти років спільної роботи, у нас було найдивовижніше партнерство, тому що він наділяв мене повноваженнями, довіряв мені, навчав і розвивав мене. Він дозволив мені бути лідером з моєї точки зору, тобто молодої людини, і допомогти вплинути на його організацію, щоб зробити її набагато-набагато кращою. адже він мав мудрість інвестувати в мене, а також смирення, щоб дозволити мені бути лідером. Чому вести вперед, коли ви не на чолі важливо. По перше, чому важливо бути лідером? тому що жодна організація ніколи не стане такою, якою вона могла бути, без чесної висхідної комунікації? Якщо ви не є керівником, ви повинні розуміти, що перебуваєте на передовій. Ви бачите те, чого не бачать інші. У вас є ідеї, які можуть мати велике значення. Насправді багато хто з вас придумає вирішення проблем, про існування яких ваші керівники навіть не здогадуються. Ось наскільки ви важливі. Жодна організація ніколи не стане такою, якою могла б бути без чесної висхідної комунікації. По-друге, ваша здатність вести за собою зараз допоможе визначити вашу здатність рухатися вгору пізніше. Якщо ви змінюєте світ на краще, де б ви не були. Це відкриє двері для більшого впливу у вашій організації в майбутньому. Найбільше міф про лідерство безумовно полягає в наступному. Щоб бути лідером, потрібно бути головним. немає нічого більш далекого від істини. вам не обов'язково бути головним, щоб мати вплив або бути лідером. Чудова новина полягає в тому що багато років тому лідерство часто сприймалося як позиційна влада, іншими словами, якщо у вас є титул, ви маєте владу. Якщо у вас є посада, ви маєте владу. Сьогодні ж все дуже дуже по іншому, і я думаю, що це чудово. Замість того, щоб просто мати позиційну владу, тепер люди мають те, що ми можемо назвати особистою владою. Що таке особиста влада? Особиста влада збудована на тому, що будь-яка група людей думає про людину. Якщо ви заслуговуєте на довіру, ви матимете особисту владу. Якщо ви дбаєте про людей, ви маєте владу. Якщо ви прислухаєтеся до інших, якщо ви досягаєте мети, ви маєте особисту владу. Позиційна влада це вже не те, що раніше. Насправді багато хто з молодого покоління більш скептично ставиться до позиційної влади, а іноді навіть обурюється позиційною владою. Особиста влада це коли ви можете змінити ситуацію в будь-якій точці вашої організації. Якщо ви дійсно дбаєте про людей, то що ж ми робитимемо? Ми будемо вести за собою служачі іншим. Ми будемо впливати на тих, хто стоїть над нами з позиції служіння. якщо ви хочете впливати, піклуйтеся про людей, любіть їх, допомагайте їм ставати кращими. Чому тому що люди підуть за лідером з відкритим серцем швидше ніж за лідером з титулом? Вам не потрібен титул, щоб бути лідером. П'ять речей, які мають значення для того, щоб вести вперед, коли ви не на чолі. Перш ніж ми поговоримо про пункт номер один, визнаємо, що вести вперед, коли ви не на чолі, може бути дещо ризикованим. Якщо ви зробите це неправильно, це може дорого вам коштувати. Якщо ви поводитеся свавільно, вас можуть сприйняти як порушника спокою. Є ризик, що вас приймуть як людину з упередженим ставленням, і просто називаємо речі своїми іменами. Якщо ви служите під керівництвом невпевненого в собі, впертого або надто впевненого в собі лідера, вести вперед може бути дуже дуже складно, як ефективно вести вперед, коли ви не на чолі. Перше пошана має значення. Я запитав свого пастора чому ви дозволили мені приймати так багато рішень? чому ви довірили мені впливати на організацію? І він відповів, що. Тому що ти завжди виявляв до мене повагу, ти завжди підтримував мене. мені подобається те, що говорить мій друг Енді Стенлі. Він каже: пошана, виявлена публічно, призводить до впливу на приватному рівні. Це так потужно, якщо ви не відчуваєте пошани до людини, яка стоїть над вами, вона це також відчуває. Якщо ви озираєтесь навколо і думаєте, я міг би зробити щось краще, ніж це. Знаєте, я мав би бути на цій посаді. Вам потрібно зрозуміти, що якби ви мали бути в цій, ролі, ви в цій ролі, ви були б в цій ролі. Ви ще не досягли етапу, коли ця роль вам підходить. Якщо ви хочете одного дня бути над іншими, вам потрібно навчитися бути під іншими і виявляти пошану. Шануйте людей там, де ви є. Я розумію, що хтось може сказати: Ну, знаєте, але ж, мій керівник не є якимось видатним. Друзі, ні. Ви зміш повагу і пошану ви маєте запам'ятати що повагу треба заслужити але ми просто шануємо тих хто має владу над нами ми віримо що вони там тому що вони повинні бути там і ми будемо служити їм і допомагати їхній місії бути кращою якщо ви не шануєте свого боса керівника власника пастора будь-кого то чесно кажучи ви можете зробити всім послугу і піти кудись в інше місце де ви можете виявити пошану тому що якщо ви хочете бути лідером ви повинні бути гідним лідером якщо ви хочете бути лідером, ви повинні служити. По перше, пошана має значення. По-друге, якщо ви хочете подати ідею або ж допомогти вплинути на свого керівника, свого боса, час має значення. Друзі, ми знаємо, що це правда. Якщо ви одружені, час має значення. Мені складно це зрозуміти. Інколи я підходжу до дружини і починаю фліртувати, вона відповідає взаємністю. І тоді я для неї милий та дотепний. Але буває так, що я роблю те саме, а вона ображається. Що сталося? Я не знаю. Для мене це загадка. Але моя дружина іноді каже. Ти невчасно. Я думав, що романтичним можна бути в будь-який час, але очевидно, є моменти краще, а є гірші. Якщо ви хочете вести за собою час дуже дуже важливий, час має значення. Переконайтеся, що ви обрали правильний час для презентації своєї ідеї. Розкажу вам дещо у нашому приміщенні громадські туалети знаходяться поруч з кімнатою, де працює один хлопчина. Я часто заходжу до туалету, а він заходить туди слідом за мною і намагається подати ідею. Хочу сказати, що це не дуже вдалий час. Не варто подавати ідею, коли хтось іде до туалету. Я розумію, що це звучить як жарт, але вам дійсно слід впевнитись, що час підходящий. Вам варто придивитися до ритмів тих, кому ви служите, і запитати себе, який час тижня і навіть день є найкращим для цього. Наприклад, у понеділок я виснажений після вихідних. У мене зустрічі. Це не найкращий час. Вівторок. День проповідей, я завантажений підготовкою проповіді. Четвер, дуже дуже хороший час. Тож, якщо до мене звертається хтось із команди, важливо враховувати мій розклад. Час має значення. Якщо ви презентуєте ідею, я рекомендую вам записати її. Вам слід мати список того, про що слід говорити. У нашій команді був хлопець, який нещодавно запитав мого асистента. Чи можу я поговорити з пастором Крегом впродовж семи хвилин? Я не знав його раніше, але він записав три пункти, про які хотів поговорити. Передав їх моєму асистенту і попросив сім хвилин. Я подумав, що це досить інтригуюче. Його ідеї були хороші. Вони були надруковані та впорядковані. Тож я пішов на зустріч. Він сів, увімкнув секундомір на айфоні та таймер, і за сім хвилин зустрічі він зробив чудову роботу. Далі він сказав: що ж, мій час закінчився. Я поважаю ваш час, тож я збираюся йти. Проте, якщо ви хочете знати більше, задавайте мені питання. Він був організованим. Тож я забрав ще десь 20 хвилин його часу, бо хотів почути більше. По-третє, мотиви мають значення. Якщо ви хочете впливати, спочатку проаналізуйте свої мотиви. Якщо ви хочете запропонувати ідею, допомогти змінити організацію, підходьте до справи з позиції служіння. Вашою єдиною мотивацією має бути просування місії вперед. Якщо ви хочете, щоб вас помітили чи просунули у служінні, якщо у вас є егоцентрична або егоїстична мотивація, вона розмиває чистоту і силу того, що ви робите. А коли ви керуєте іншими лише для того, щоб виглядати краще, ви насправді ніколи не ведете вперед. Друзі, ви ніколи не прагнете стати героєм. Ви ніколи Ле не ведете вперед, коли ви не на чолі, для того щоб виставити когось дурним. Ви робите це з чистих мотивів. і коли ви це робите з правильних мотивів. Це дуже важливо. Не просто вказуйте на проблеми, а пропонуйте рішення. Я розповім вам дещо про вашого керівника, і я обіцяю, що це правда. Він або вона бажає почути когось, хто має потенційні рішення, а не того, хто просто бачить проблеми. Знову ж таки, якщо ви просто приходите і говорите це неправильно, це неправильно, що нам з цим робити? Якщо ви лише вказуєте на проблеми, не пропонуючи рішень, ви будете дуже дуже надокучливими. А от коли ви приходите і кажете я бачу проблеми. І маю дві ідеї, які можуть її вирішити. Раптом ви можете привернути увагу людини, яка над вами, навіть якщо ваша ідея не ідеальна, навіть якщо вона ніколи не буде реалізована, вона показує ваше мислення, показує вашу небайдужість. Не просто вказуйте на проблеми, пропонуйте рішення. Я пам'ятаю, багато років тому ми зіткнулися з проблемою. Ми не могли охрестити всіх охочих. Служіння проходило в поспіху, і це створювало справжні труднощі. Тоді хтось прийшов з ідеєю. А що як ми зробимо великий басейн і охрестимо багато людей? Інший додав: а чому б не зробити це просто під час служіння? Знаєте що? Ми так і зробили під час зібрання. Десятки людей приймали хрещення. Ми транслювали це на екран і перетворили це на велике святкування. Проблема, яку хтось побачив, стала можливістю. Одна гарна ідея, доповнена іншим, раптом перетворила труднощі на прорив, і ми змогли хрестити тисячі людей, створюючи дивовижний досвід. Чому це стало можливим, тому що хтось побачив проблему, запропонував рішення і повів уперед, роблячи організацію кращою. Майте на увазі, ваша ідея не повинна звучати як критика. Існує величезна різниця між критичним мисленням і критичним ставленням. Це не означає, що ви не маєте мислити критично, проте вам точно не слід ставитись до речей критично. Мотив має значення, мотив має значення. Мотив має значення. По-четверте, важлива ініціатива. Якщо ви хочете завоювати довіру і вплив, що ви можете зробити? Полегшити тягар вашого лідера. Якщо ви бачите, що потрібно щось зробити. Запитайте свого керівника, а можна я заберу це у вас? Чи можу я вам з цим допомогти? Чи не заперечуєте ви, якщо я зроблю щось, що зробить ваш світ трохи простішим? А ось чого вам робити не варто? Не підходьте до боса і не кажіть, Знаєте, у мене не вистачає роботи? Чи можете ви придумати щось, чим я можу вам допомогти? У цей момент ваш бос подумає: серйозно. Ти щойно переклав на мене ще одне завдання вигадати, чим тебе зайняти. Послухайте, найкращим членам команди не потрібно казати, що робити, бо вони інтуїтивно знаходять важливі справи. Це так важливо. Якщо ви завжди знаходите спосіб полегшити роботу свого керівника, він буде вам дуже вдячний. Ви матимете величезний вплив. Можете це записати. Якщо ви готові робити те, чого не роблять інші, ви здобудете вплив, якого не мають інші. Наведу приклад. У нашій організації є член команди. Її звуть Кендра, і вона віддалена від мене в організації. зазвичай я не дуже з нею спілкуюся. А нещодавно вона написала електронного листа моєму асистенту і сказала: Привіт, я бачу, що Крег викладає про це і про це. Чи буде окей, якщо я висловлю кілька ідей, які можуть допомогти йому у викладанні? І знаєте, що я відповів? Звісно, окей, Тож вона надіслала електронного листа з ідеями, що стосується теми, на яку я маю проповідувати. І її думки були справді геніальними. Я використав кілька з них у проповіді на вихідних, і наступного тижня вона сказала: це було дивовижно, що ви використали їх. Не заперечуєте, якщо я зроблю це ще раз? Я такий, не заперечую, ти будеш робити це щотижня? І тепер, коли я потрапляю у скрутне становище, я просто пишу Кендрі і кажу: можеш поділитися своїми думками з цього приводу? Я називаю це обмін думками. У Кендри чудове вміння мислити нестандартно. Чи могла б ти написати перше, що спаде тобі на думку на цю тему, цю ідею, цей уривок спис? А потім просто надіслати мені. І до восьмої ранку наступного дня вона це робить. Що відбулось? Вона побачила, що може зробити щось, щоб полегшити моє навантаження та додати цінності організації. Вона має величезний вплив не тільки на моє життя, але й на всю нашу церкву, тому що вона інтуїтивно знайшла щось важливе. І зараз вона дійсно має велике значення для організації. У неї є доступ. Доступ дорівнює вплив. Якщо ви служите своєму лідеру, у вас буде більше доступу. Якщо у вас буде більше доступу, ви матимете більше впливу. По третє, мотиви мають значення. По-четверте, ініціатива має значення. По-п'яте, правда має значення. Якщо ви завжди говорите так, я вам обіцяю, ви втратите довіру до себе. Чому? Тому що правда завжди перемагає лестощі як лідер. Ви повинні розуміти, що чим успішнішими ви станете, тим складніше буде знайти людей, які скажуть вам правду. Звучить божевільно, але це дуже дуже правдиво. Чим успішнішими ви стаєте, чим більшою стає ваша організація, чим більший вплив ви маєте. Тим важче буде знайти людей, які скажуть вам правду. Чому бо кожен починає говорити вам те, що на його думку ви хочете почути? Чим вище ви піднімаєтеся, тим більше людей будуть говорити вам саме те, що ви хочете почути. Ось чому ті, кому не байдуже, хто говорить правду, неймовірно цінні. Коли хтось говорить вам правду, ніколи не карайте їх, ніколи не списуйте їх. Не кажіть, що це було нерозумно. Не віддаляйтесь від них. Якщо вам говорять неприємну правду, щоб допомогти стати кращими, і ви відповідальні за це питання. Просто скажіть дякую. Як би важко не було іноді чути правду, саме вона змінює нас. Саме правда робить нас вільними. Тоді віддайте їм належне. Скажімо, знаєте, ця людина в команді сказала мені дещо неприємне про моє лідерство, і що ви робите? Ви даєте іншим дозвіл знати, що насправді безпечно підійти до лідера і сказати йому правду. Одного разу мене запитали, яким був найважливіший момент в історії моєї організації. Зараз я очолюю церкву в 25 місцях. У нас багато людей і так далі. І ми були благословені робити деякі творчі речі. Тож що було найважливішим моментом у нашій церкві? Багато людей думають, що найважливішим був момент, коли ми почали поширювати наші ресурси безкоштовно. І це було справді важливим моментом. Дехто вважає, що це було тоді, коли ми перейшли на відеонавчання. Дехто може припустити, я б сказав, коли ми змогли створити додаток YouVersion Bible, який вплинув на сотні мільйонів людей. Але один з найважливіших моментів в історії церкви був багато років тому, коли співробітник на ім'я Джері Херлі. Коли у нас було, мабуть, п'ять співробітників або близько того, повів уперед один із найважливіших моментів в історії церкви. Був тоді, коли Джері Херлі, який і досі зі мною, повів уперед багато років тому, дуже багато років тому, нашій церкві, мабуть, було два роки. Як я вже сказав, у нас було близько п'яти співробітників. І що робив Джеррі? Знаєте, він був на п'ять років старший за мене. У нього було набагато більше досвіду, ніж у мене. Я трохи нервував і боявся його, бо він був таким чудовим лідером. Перший день, коли Джері долучився до команди, я проводив похорон, і він сказав: можна я понесу твою біблію і твою підставку? І я подумав: от такої цей чоловік, якого я поважаю, служить мені. Що він робив? Він завжди любив мене, він завжди шанував мене, завжди підтримував мене. У нього був доступ, йому довіряли, і через це він мав вплив. Одного разу Джері подивився на мене і сказав: Крек. Ти чудовий лідер, ти бачиш перспективу, ти надихаєш людей, але ти надто все контролюєш. Ти настільки зосереджений на практичності, що ми не можемо нічого зробити. Він говорив це з любов'ю, але він дав мені дуже жорстку критику мого керівництва. І пам'ятаю, він сказав щось на кшталт. Ти станеш стелею цієї організації. Але якщо ти довіришся мені і довіриш іншим робити те, що ми можемо робити, я обіцяю тобі, ми зможемо побудувати організацію, яка зможе вплинути на десятки тисяч життів. Я був схиблений на контролі і не розширював можливості людей, які мене оточували. Одним з найсильніших моментів в історії церкви був момент, коли хтось, хто був під моїм керівництвом, служив мені чесно і сказав мені правду. Моя владна натура заважала зростанню. І якби я просто відпустив і довірився та надав повноваження деяким людям навколо мене, ми могли б мати організацію, яка б впровадила величезні зміни. До цього дня я віддаю Джері Шану за те, що він повів уперед, тому що ми б ніколи не робили того, що робимо сьогодні, якби хтось навів нас за собою. Сподіваюся, цей матеріал стане вам у пригоді, адже гарна новина полягає в тому, що ви лідер, ви маєте вплив, і де б ви не були у своїй організації, ви можете змінити ситуацію і вести за собою інших. Розглянемо три запитання для практичного застосування: кілька завдань, які допоможуть вам застосувати цей матеріал. Перша думка та завдання номер один. З п'яти факторів, які мають значення, пригадайте, про що ми говорили. Ми говорили про вияв пошани, про відповідний час, про правильні моди. Тиви та про ініціативу ми говорили про те, щоб говорити правду. З цих п'яти факторів, які мають значення, пошана, час, мотиви, ініціатива та правда, в якому ви найбільше потребуєте зростання. Подумайте про це і будьте чесними, оцінюючи власну здатність до лідерства. Тепер ось де починається застосування. Що практичного ви можете зробити цього тижня, щоб стати кращими в цій сфері? Наприклад, у вас може виникнути спокуса вказати на проблему, але замість цього. Ви хочете ініціювати її вирішення, Тож ви ініціюєте цього тижня. Ви знайдете одну сферу, де зможете додати цінності, щоб полегшити навантаження вашого керівника, або запропонувати вирішення проблеми. Отже, питання номер один з п'яти факторів, в якому вам найбільше потрібно зростати, що практичного ви можете зробити цього тижня, щоб стати кращим в цій сфері? Друге запитання я хочу, щоб ви подумали про це. В якій сфері ви бачите потенціал для покращення у вашій організації? І що ви можете для цього зробити? Якщо ви хочете керувати, де б ви не були? В якій сфері у вашій організації ви бачите потенціал для покращення? І що ви можете для цього зробити? Вам не слід просто вказувати на проблеми? Якщо ви це зробите, вас прийматимуть як критика. Натомість ви бачите можливості для вдосконалення, додавання цінності, покращення ситуації. Що ви можете з цим зробити? А тепер? Знову повернімося до наших великих завдань. Вам потрібно придивитися до ритмів вашого лідера. Ви маєте з'ясувати, коли ваш лідер потребує полегшення навантаження, і коли він може бути більш відкритим до ваших ідей. Ви прийдете з правильним наміром, з пошаною у правильний час, з правильними мотивами, проявляючи ініціативу і кажучи: я бачу сферу, яку ми можемо покращити. Ми можемо зробити великі зміни. Ми можемо отримати більше прибутку. Ми могли б робити все, що завгодно якою б не була місія вашої організації, і третє, я хочу поговорити безпосередньо з тими, хто є ключовими лідерами. Якщо ви бос, очолюєте департамент, організацію, відділ продажів чи будь-що інше, ось що ви повинні пам'ятати: ви можете мати контроль. Або ви можете мати зростання, але ви не можете мати і те і інше. Отже, як ключовий лідер, яку конкретну сферу чи відповідальність ви повинні передати комусь, щоб дати можливість своїй команді? Рухатися вперед це справді критично важливо. Що вам потрібно передати, що ви повинні довірити іншим, що ви повинні відпустити, щоб дати можливість членам команди навколо вас ефективно вести за собою. Якщо ви робите занадто багато, ви обмежите їхнє лідерство. таким чином, ви обмежуєте свою організацію. Як керівник, в якій конкретній сфері вам потрібно відмовитися від контролю, щоб дати можливість членам вашої команди вести вперед? Що ж, сподіваюся, цей матеріал був корисним для вас. Нагадаю, що ви можете отримати посібник для лідерів, перейшовши за посиланням у описі відео, ми випускаємо новий епізод кожні два тижні у четвер. З нетерпінням чекаємо, щоб поділитися з вами новим контентом. Пам'ятайте, що ви можете відчувати великий тиск, якщо ви відповідаєте за все. Це, якщо ви новачок на роботі, ви все ще відчуваєте тиск, але не перевантажуйте себе потребою завжди робити все правильно. Піклуйтеся про людей, будьте чіткими, майте дійсно чітку місію і вказуйте людям на неї. Будьте собою. Ми говоримо це постійно, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.